Такий ось утюжок приїхав Tefal. Вибирали між трьома моделями, вирішили зупинитися на цій за довжини шнура два з половиною метри заявленої. Фактично побачимо. А так по характеристиках вони всі плюс-мінус однакові. Ну, повинно вистачити довжини. Серветка. Утюжок. Надіюсь, видно. Регулятор температури справа наліво. Якось трошки дивно. Резервуар для води. Доволі симпатичний. Вага кілограма півтора. Не пам'ятаю, скільки заявлено. Зараз перевіримо. Подамо двісті двадцять. Так, двісті двадцять подали. Індикатор є. Індикатор є. Не гріє. Тому що на мінімумі. Ну, це вже радує. Добавляємо. Все, реле клацнуло, чую, пішов нагрів. Ну, парового удару, понятно, не буде, бо бачок пустий. Ну, все, хай служить вірою і правдою. Не маленький, кажу зразу. А сюди щось можна зробити, да? Ага, це чистить од накипу. Якось так. Всім удачі!